Е, запрошуємо на сцену теж львів'ян з команди КВН ТроЄ.
Ну що ж, перед вами команда КВН ТроЄ! Команда КВН ТроЄ! Я сказав, команда КВН ТроЄ! Дякую! Ось яка вона команда КВН ТроЄ! І ми поїхали!
Випадок в гуртожитку. М, м, Як же вчора погуляли.
Ой.
Кінець сесії, йо-моє.
Ти подиви, який безлад! Скоро ж батьки мають приїхати.
Точно, як це все ці дрова прибрати? А, я знаю, що робити. О. Ой-ой-ой-ой-ой.
Містер Пропер, а як ти тут опинився?
Так ми ж його ще вчора викликали.
Ага.
Містер Пропер веселіше прибирали. Вставай, Міша!
Як ви всі знаєте, начальником бути дуже тяжко. І от уявіть собі будні начальника ОМОНу.
Людочка, принесіть, будь ласка, кави. Людочка, вас не вчили стукати? Да, шеф. Да, да, завтра, завтра всією командою виїжджаємо на склад, да. Да, да, завтра всі команди виїжджаємо на склад. Да, да. Де кава?
А уявіть собі мініатюру «День народження пожежника».
Happy birthday to you!
І уявіть собі наступну цікаву ситуацію: випадок біля пологового будинку.
Люба, хто в нас? Син! Син! Ха-ха-ха! У мене пацан! На кого більше схожий?
А ти його не знаєш.
Дай хоч на нього подивитись.
Знаєш, у нього вчора день народження було, він ще відсипається.
А кожна вчителька перед своїм першим уроком хвилюється. Отож дивимося, як це відбувається.
Так, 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 готово, ніби готово. Так, перший А. Ага, ручку взяла, все взяла. Так, підручник, все, готово. Фу, так, так. Добрий день, дітки!
Добрий день, гола вчителька. Ну що ж, оскільки нас чекає біля палацу е, Довженка маршрутка в центр, то ми поїхали!